І найголовніше питання на сьогодні – що таке психічне здоров'я? Здавалося б, просте запитання, але відповісти на нього не так уж і легко. Бо психічне здоров'я – це не коли все добре. Це цілісна, жива система, яка включає в себе поведінку, мову, мислення, емоції і свідомість. І навіть те, як людина реагує на втрату. Сьогодні я хочу показати вам, як виглядає психічно здорова людина. Не з інтернету, а так, як ми оцінюємо це у психіатрії та у психотерапії. Професійно, глибоко, людяно. Ми дивимось, як людина одягнута. Ми дивимось, чи відповідає її зовнішність її віку та ситуації. Чи охайна вона, як вона сидить, скуто чи вільно, чи її рухи гармонійні. І з першої хвилини стає видно, людина в контакті з собою чи ні. Психічно здорова людина, вона орієнтується у часі, знає, яка сьогодні дата, у просторі, розуміє, де вона зараз, у власній особі, хто вона, як почувається і що відбувається зараз. Це ознаки ясної свідомості. Мова людини. Це теж діагностичний інструмент. Темп, ритм, зв'язність. Чи є ініціатива під час бесіди? Чи відповідає вона на запитання? Чи говорить послідовно? Мова – це дзеркало мислення. Настрій. Рівний, спокійний, адекватний ситуації. Афект не вибуховий, не відсторонений, а такий, що відображає внутрішній стан людини тут і зараз. Міміка, жести – вони живі, природні, емоційний спектр повний. Психічно здорова людина мислить логічно, послідовно, цілеспрямовано. Немає розірваності, немає скачки ідей, дивних асоціацій, немає марення, нав'язливих ідей, фобій чи суїцидальних планів. У людини відсутні галюцинації та ілюзії. Немає дереалізації чи деперсоналізації. Людина відчуває себе частиною реального світу.
Ми оцінюємо пам'ять, увагу, здатність концентруватись. Чи може людина абстрагуватись, як вона тлумачить прислів'я. Це показує, як працює її мислення на глибшому рівні. Чи усвідомлює людина свій стан? Чи визнає, коли їй потрібна допомога? Як вона оцінює свої дії у змодельованих ситуаціях? Наприклад, ми питаємо, що ви будете робити, якщо у будинку пожежа? Або які ваші дії, коли ви втратили документи? І оцінюємо її реакції. Вони будуть раціональні, врівноважені, логічні. Психічно здорова людина контролює свої імпульси, не проявляє агресії без причини, не вчиняє ризикованих дій. Інформацію подає чітко, логічно. Її слова збігаються з об'єктивною реальністю. Психічне здоров'я – це не ідеальність, це цілісність. Це коли твої думки, емоції, дії узгоджені. Коли ти можеш реагувати на реальність спокійно, гнучко і адекватно. Це стан, у якому ти не втрачаєш себе, навіть у стресі, навіть у втраті, навіть у викликах. Це і є норма.